Колеги, вітаю! З вами Дюха. Сьогодні продовжуємо проходити другий StarCraft Wings of Liberty, кампанію Теранів. Закінчили ми на тому, що в минулій серії розірвали новини, спиздили Одіна, влаштували бадабум, захопили всі телевежі і показали те, що Менгск насправді не той, за кого він видає, що він поработив цілу планету, віддав її на знищення зергам, і що він насправді тиран. І це створило некий резонанс, але, скоріш за все, як і в усіх країнах, де тиранія, де диктатор, президент, там неважливо хто, самі зрозуміли, це навряд чи призведе до якихось наслідків. Попиздять 2 дні та й забудуть. А ми йдемо на місток. Йдемо на місток, і в нас є або врятувати колонію, або секретна місія, до речі, можливо, секретно підемо. Ні, давайте секретно на потім залишимо. Давайте спасемо ребят з Мобіуса, яким ми продаємо наші артефакти. Тим паче, тут дають медівак, дуже гарний транспорт.
Кажется, твоя королева клинков вычислила, для кого мы ищем эти артефакты. Глава Мёбиусов доктор Наруд сообщил, что зерги напали на главную исследовательскую базу на Терадоре. Он не может эвакуировать людей, пока не уничтожит все документы, в которых упоминаются артефакты.
Добре, тоді допоможемо їм з цим. Let's go.
А, командир Рейнор, слава звездам, мы вас дождались.
Який дідок миленький.
У вас отличная репутация еще с тех пор, как вы служили шерифом. И я знаю, вы сделаете все, чтобы помочь нам.
Давно дело было, доктор. Я смотрю, вам досаждают зерги. Чем мы можем помочь?
Мы готовы эвакуироваться, но команды, отправленные уничтожить секретные данные фонда, так и не вернулись. Я хочу, чтобы вы уничтожили хранилище данных, пока королева клинков не добралась до них и не узнала координаты оставшихся артефактов.
Угу.
От этого может зависеть судьба всего сектора.
Обнаружено пси-излучение класса 12. Будьте предельно осторожны.
Ой-ой-ой.
Керриган. Док, времени у нас еще меньше, чем предполагалось. Вылетаем.
Let's go. Так що це буде місія проти зергів, як ми вже зрозуміли, і, схоже за все, там ще й буде Керріган. Moebius Factor. Фактор Мьобіуса. Let's go.
Так, ого, яка музичка епічно пішла. Так, SCV-шок відправляємо.
Анализ поискового алгоритма Королевы Клинков завершен.
У нас тільки один веспен, небагато.
Рассчитываю время обнаружения королевы ближайшего хранилища.
Граємо через реактор, я так розумію. Тут робимо танки.
Все гоняешься за мной, Джимми. Зря прилетел сюда, дурачок.
Я так розумію, ми медіваки маємо будувати. Найголовніше в цій місії буде.
Я тут не задержусь, дорогая. И будь я проклят, если позволю тебе хоть пальцем тронуть эти артефакты.
Я передаю вам командование медеваками. На них вы можете перевозить войска и уходить от нежелательных столкновений с зергами.
Клас.
К трудовым подвигам готова.
Это рейдеры! Мы спасены!
Минералов.
Да, ви врятовані.
Требуются дополнительные хранилища.
Це правда. Так, з нас будуть нападати тільки з однієї сторони, я сподіваюся.
Требуются дополнительные хранилища.
Сюда! Мы на крыше!
Ну, давайте спробуємо врятувати. Чи це я зарано лечу? Ну да, тут по землі не варіант. Я так розумію, тут вся місія буде зав'язана на тому, що...
Сигнал получен.
Рейдеры Рейнера? Вытащите нас отсюда!
На выход!
Ага, і ми можемо відразу розвалити цю історію, да? А, он вона йде. А, і вона їх руйнує. Окей. Боже,
Требуются дополнительные хранилища.
як це було тупо, блядь, не коментуємо.
Требуется недостаточно.
Не коментуємо. Давай здобувай ресурси.
Кто-нибудь вытащит меня отсюда. Не молчи.
Блядь, що та місія починається не в мою сторону взагалі. Я що то туплю, блядь. Піздець, мінус медівак.
Идем дальше, парни.
Ну, конечно.
Щось я не виспався.
Хранилище данных Мёбиуса. К остальным я тебя не пущу.
Та ти що?
Ах ты черт. Ладно, по крайней мере, она не знает, где находятся остальные. Полетели к следующему.
Недостаточно минералов.
Ну я б не був би так впевнений, що вона не знає.
Недостаточно минералов.
Так, зараз ми всіх деплойнемо.
Бруталиск. Стэтману как раз нужны образцы их тканей. Захватим парню сувенирчик.
Сигнал получен.
Знову бруталіск, блядь.
Дважды можно не повторять.
Добре. Так, цих забираємо.
Сэр, уничтожьте этого червя Нидуса, иначе зерги разрушат нашу базу.
Та було б ким, понімаєш, друже.
Недостаточно веспена.
Жду не дождусь.
Сильної армії поки що немає, якщо чесно.
Недостаточно веспена.
Давайте спробуємо пройтись. А, він тут близенько. Окей.
Тут трішечки підчистили. І зйобуємось. Блять, мені б медівак. А, у мене є ще один віспен. Бляш. Що відбувається? Колеги, я надіюсь, це ніхто не подивиться просто і ця конкретна серія помре зі мною. Я що-то вообще в дисбалансі. По два летсплея записувати постійно, походу, важко. В день. Башка підпливає трошечки.
Недостаточно энергии.
Але так же веселіше, що не все ідеально. Так же веселіше. Блять, але медеваки потрібні.
Недостаточно веспена.
Все, пігнали швиденько видобувати, бо тупо не вистачає ресурсів.
Требуются дополнительные хранилища.
Думаю, треба навіть ще одні бараки будувати. Бо я тут сильно технікою не буду. Не буду сильно техніку будувати. Але наче морпехи потрошку з'являються. Так треба звичайних засадити у бункери. Де ці свіни?
Трудовым подвигом готово.
Варпіг. Що їх так дохуя? Надо звичайних, да, звичайних. Все, лікарів досить, далі тільки марінів.
Недостаточно энергии.
Тут би ще. Ага, техлабу можемо. А тут реактор треба буде. Ще б, конечно, все-таки один танк в ідеалі нам побудувати.
Требуются дополнительные хранилища.
Так, окей, ну наче поки
Недостаточно пристройка.
не так все і погано. Два медеваки є. Але це мало. Треба хоча б три, а краще чотири. Бо армія в нас величенька. Ну зараз віспен накапає. Так що давайте спробуємо. Чи рано ще? Давайте я сейвнусь, по-перше. <clears throat> Ну вона вже йде. Ну вона поки руйнує. Час витрачає. Так, можемо мародерів почати будувати.
Месторождение минералов выработано.
Так, для душі, щоб було декілька штук. І все, і продовжуємо з морпіхами.
Недостаточно веспена. Месторождение минералов выработано.
Все, на базі деф побудували.
Трудовым подвигом готово.
Месторождение
Медеваки є. Що, давайте спробуємо.
Вижу все
Давайте спробуємо навіть, я думаю, на бруталіска піти.
Уже в пути. Жду не дождусь.
Давайте спробуємо піти на бруталіска спочатку.
Приказ поняла.
Чи ні?
Выдвигаюсь.
Давайте засейвнемось.
Так точно.
Ладно, давайте на бруталіска.
Сюда!
Заберемо.
Ясно.
Люди потрібні.
Хорошо, что...
Це є. Блядь, ні, ні, ні.
Месторождение минералов выработано.
Ух, чуть ледве не зламав нас.
Вперед!
Ну тут зараз трошки армії втратимо.
Ты никогда не умел признать свое поражение, Джимми.
Іди в пизду, блядь.
Недостаточно веспена.
Тварина.
Недостаточно веспена.
Піздець, що я зробив?
Месторождение минералов выработано.
Так, ну трохи тут втратимо, але нічого.
Не повторяй.
Все, поїхали. Поїхали. Ага. Ну ви, на жаль, приїхали.
Делаю, командир.
А тут теж треба ще пролетіти красиво.
Слышимость отличная.
Ага.
Выдвигаюсь. Куда летим?
Эй, нам нужна помощь!
Не тільки вам.
Мы не смогли уничтожить хранилище. Помогите нам!
Щас підемо. Давайте найціліший сюди.
До прибытия одна минута. Кто-нибудь вытащит меня отсюда. Ну, наконец-то.
Давайте збивайте цю муту. Треба, походу, ще медеваки робити.
Недостаточно веспена.
Бо що-то їх збивають дуже швидко. Так. Надо було з собою, короче, КСМ-ку взяти. В один з медеваків. Я думаю, ми навіть декількох зараз візьмемо.
До прибытия одна минута.
Чи ви стійте тут?
Не молчи. Грузовой бортиков готово.
Що це я занадто рано пішов, да? Чи що відбувається?
Месторождение минералов выработано.
Чи нормально? Ох, йоп твою мать, тут ще й ультраліск.
База атакована.
Там базу атакують. Боже мій. А що, не долетів мій медівак?
Вижу, ты готов уцепиться за любую соломинку. Ты ведь не думаешь, что этот ваш план сработает?
А, тут ППО дохуїще. Я поняв.
Месторождение минералов выработано.
Я поняв. Пізда. Всю армію зараз покладуть. Щось ніхуя не легка місія насправді виходить.
Так, треба ще одну базу будувати. Ми тут можемо?
Только свиньи.
Давайте.
Меня.
Спільними зусиллями.
Улучшение завершено. Твоему доктору Наруду не запутать меня этими жалкими шарадами. Я знаю, что это за артефакты. И скоро они будут у меня.
Чудово, що ти знаєш. Тепер питання, як мені звідси їх евакуювати?
Чем бы они там ни были, ты их не получишь.
Як мені евакуювати людей?
Кто бы мог подумать, что ваша королева будет доставлять нам столько хлопот.
Трудовым подвигом готово.
Третя якісь пізді. Ой, блядь. Що, пішки йти? Ну, я ж так розумію, що вона ваншотне моїх юнітів.
Сэр, еще один червь Нидуса выполз из-под земли возле базы.
Пец.
Куда стрелять? Оставим их интеллектом.
Хуйово.
Я уже заждался.
Трудовым подвигом готово.
Хуйово, що він там виповз. Давайте його знешкодимо. Давайте його підемо знешкоджувати.
Месторождение минералов выработано.
Тут ще налетіло гадості, блядь. Не трогайте, в мене вже і так немає моїх медиваків.
Требуется помощь.
Я випадково, блядь, я їх обрек, да? Боже
Наши КСМ атакованы.
що відбувається? Боже, всієї хуйні ще так багато ХП. Пішліть на базу. Повертаємось. Так, це полетіло.
Меня.
Давай ремонтуй мені медевак.
Ложись!
Значить, мені точно треба КСМ-ка.
Скорую помощь вызывали?
Тут наче вона є.
Хватит!
Краще дві в один з медеваків. Да, ну тут маловато армії.
И что теперь? Не молчи. Куда летим?
Окей, беремо, сюди сідаємо.
Только свистни.
Трудовым подвигом готово.
Знешкоджуємо тут ПВОшки,
На выход!
які там стоять.
Подтверждаю.
Все, знешкоджуємо це все. Воно не чіпало наші медеваки.
Садись, прокачу.
Все, сідаємо далі.
Ну, наконец-то.
Давайте, давайте, посідали, посідали. Сідай. Блять.
Провожающие, покиньте салон.
Месторождение минералов выработано.
Трудовым подвигом готово.
Вооружен и опасен.
Только свистни.
Скорую помощь.
Говори.
Давай, удиви меня. Что происходит?
Не молчи.
Приказ.
И что теперь? Куда летим? Жду не дождусь.
Так, це все забираємо. Скільки змогли. Вибачте, що мало коментую.
Провожающие, покиньте салон.
Ця місія про поки щось піздіцова якась виглядає. Порівняно з тими, що в нас були.
Не молчи.
Так, тут більше оцих ще повикидай.
Куда летим? Садись, прокачу.
Да, заєбісь.
Есть работенка.
Все, ви тут щось добувайте собі.
Хватит
Чильте, відпочивайте. Коротше, працюйте. Так, а ми з вами намагаємось долетіти кудись.
И что теперь? Так точно. Прием.
Давайте зараз подивимося, як в нас вийде.
Делаю, командир.
І чи вийде в нас через сейв, звичайно, ми це робимо.
Вперед! До прибытия одна минута. Сигнал получен.
Эй, рейдеры! Вытащите нас отсюда! Эй, эй, сюда! Это рейдеры. Мы спасены.
Піздець.
Морпехи, уходим.
Атакована.
Давайте тут, коротше, висаджуватись.
КСМ атакованы.
Дождусь.
А, чи і похуй на нас.
Приказ поняла. Слышимость отличная. Так точно. Прием.
Щас, щас, висилаємо. Блять, ну що за дело пахне говном? Якщо чесно.
База атакована.
Кто-нибудь вытащит меня отсюда.
Прям лайной, лайной воняє конкретним. Ми зараз додеплоїмось. Ну, додеплой юнітів, суко.
База атакована.
Кто-нибудь вытащит меня отсюда.
Так, це є. Це добре. Все, хуяримо просто цю базу. Я сейвлюсь на всяк випадок. Просто знищить оцю хату. Похуй вообще на все. 1200, 1900, все встигаємо. Ох, блядь, ніхуя не легка місія.
Открытие хранилище уничтожено. Немедленно эвакуируемся.
Але ми впорались.
А теперь, доктор, скажите мне, почему королева клинков так хочет заполучить эти артефакты?
Во-во.
Артефакты пугают ее не меньше, чем их создатели, известные нам под именем Зел-Нага. Знаете ли вы, командир, что именно Зел-Нага в свое время создали и зергов, и протоссов?
І те, що нам Зератул розповідав.
Они были подобны богам.
Коротше, щось якісь мутки з цими зілнагами. Окей, 20 хвилин, не дуже довга місія. Додаткові завдання ми зробили, навіть всіх військ врятували. Хоча це ми робили ненавмисно. Ролик. Новий.
Это Керриган. Мы нейтрализовали протоссов, но сюда движется огромная стая зергов. Нужна эвакуация.
Отставить.
Падла.
Мы уходим.
Что? Ты не можешь их бросить!
Всем кораблям покинуть орбиту Тарсониса по моей команде.
Ой-ой-ой. Гідраліст. На нахуй. Це контрольний. І це контрольний.
Народ, вы там скоро?
Черт подери, Арктур, не делай этого!
Поздно. Штурман, дайте флоту сигнал и выводите нас с орбиты. Немедленно.
Командир? Джим? Что там у вас творится?
З усіх боків. Але вбивати не стали. Отак от і нам показали. Опа. Трішечки залив стрес. База.
В последнее время мне все чаще приходится за вами убирать.
Не начинай, Мэтт.
<laughs>
Снова этот сон?
Я сказал, не будем об этом.
Вы не виноваты в том, что произошло с Керриган.
В чем именно? В том, что ее предали? Или в гибели 8 миллиардов человек?
8 мільярдів.
Старая песня. Вы вообще меня слушаете?
Як нас зараз.
Посмотрите, в кого вы превращаетесь.
Мы сами выбираем свою судьбу.
І в цьому він правий.
Когда разберетесь в себе, дайте знать. Вы нужны нам.
Так а що, ми все красиво робимо, ми всім допомагаємо. Всі додаткові місії проходимо. Що за дойобка? Дай мужику нормально бухнуть. Пиздець. 6 годин, да, бухав ще Рейнер. Новини.
Кейт Локвелл для UNN. Недавно королева клинков лично появилась на Тирадоре. Доктор Эмиль Наруд, глава известной научной организации Фонд Мёбиуса, столкнулся с королевой лицом к лицу. Но, к сожалению, сейчас он не может дать комментарий. Тем не менее, доктор Наруд сделал заявление, в котором поблагодарил рейдеров Рейнера за помощь в спасении от королевы клинков важных научных...
Кейт, простите, что прерываю, но у нас срочное сообщение. Дайте рекламный блок, пожалуйста. Реклама.
Кто в глуши ночной палит? Ваш любимый Вундеркинд. Запишите своего ребенка в пси-батальон.
Блять.
Ладно, їбать, які ж тут актуальні новини насправді на сьогоднішній день? <laughs> Тошик.
Твой друг Тайкус плохой, очень плохой человек.
Він же друге про це каже.
У него много секретов.
Думаешь, он нас подставил? Привел прямо в лапы Керриган?
Думаю, вы с Керриган пересекаетесь потому, что охотитесь за одним и тем же. А Тайкус скрывает от тебя что-то еще. Я не вижу, что именно. Но берегись. Помни, что разрушение у него в крови. Он прирожденный убийца.
Дякуємо, Тошик, що попередив. Так, в лабораторії можна бабки отримати. О, з нами ще й поговорити хочуть. 30 тисяч на базу. Доктор Хенсен.
Слухи расходятся быстро. Думаю, вы уже наслышаны обо мне и Керриган.
Это правда? Менгск просто бросил ее на Тарсонисе на растерзание зергам?
Да.
Да. И еще несколько миллиардов невинных жителей. После этого стало ясно, кому мы доверяли все это время. У меня осталось мало дел на этом свете. Но перед смертью я обязан заставить Менгска заплатить за все.
Сподіваюсь, у цій кампанії ми це зробимо. Тайкус.
Все думаю про Тирадор, и сдается мне, что можно зарабатывать деньги и без высадок на планеты, захваченные зергами.
Если боишься, возьми себя в руки и постарайся не отвлекаться от мысли о деньгах.
Уже стараюсь, брат. Изо всех сил стараюсь.
Мет.
Рад видеть вас, сэр. Все доступные задания загружены на звездную карту.
Мэтт, я... Черт. В общем, спасибо тебе.
Ну, Мет вообще самий, ну, ровний братішка із усіх. Тобто ті дуже файні, а це іменно надіжний. Це от такий товариш, якого треба мати. Це прям тупо ваш бро, блядь, і в хороші, і в погані часи. Вкачечка, да, медівак. Дві цілі одночасно. І одночасно викидає юнітів. Так, ми маємо докачати SCV-шок, щоб вони ремонтували багато цілей одночасно. Ой, ремонтували. Щоб вони могли. Щоб багато SCV-шок могло будувати одну будівлю одночасно. І що? І у нас зайві гроші, да, залишилися. Ну тут або торів вкачать. А це вообще звучить дуже легендарно. Або медівак, да, напевно. Бо тут все основне в нас скачане. Ну, давайте Can heal two targets at once візьмемо. Можливо, вони нам знадобляться. І подивимось швиденько.
Медики 19-ї Домініон піхотної дивізії вперше придумали оцей медівак, модифікуючи десантний корабель. Молодці. Молодці. Коротше, що то їх там хілить, вони всі їбать, які щасливі. Добре, а на цьому ми цю серію завершуємо. Вибачте, можливо, я щось трошки втомлений сьогодні був, але ж треба триматись графіку заради вас, заради принципу якогось. Щоб підтримати мене, мої старання, я вас прошу про три речі. Підписатися на цей канал, поставити вподобаєчку та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео. А з вами був, як завжди, DuxaUA. І це світ геймінгу, в якому ми живемо.